Володіти інформацією, володіти світом, бути розумним корисно та престижно. Як досягти успіху? Навчатись, навчатись і ще раз навчатись. У прямому розумінні з пелюшок. Якщо в сім'ї хтось добре знає іноземну мову або сім'я двомовна, то починати навчання можна з пелюшок. Але психологи вважають оптимальним віком для сприйняття іноземних мов 2 роки.
Я почала займатися з Тимофієм з року. Він в мене вже повторяє деякі пісні, але може не англійською мовою, він на своєму співає, але повторяє повністю всю мелодію. І я можу сказати, що це дуже вчасно я почала, тому що, наскільки я знаю, що в 3 роки це вже пізно, тому що в 3 роки мозок дитини повністю на 80% вже сформований. І дуже важливо до цього часу задати якісь задатки дитині, щоб вона була досить розвинутою, і дати їй такий поштовх, щоб вона почала розвиватися в майбутньому.
Кожна дитина розвивається по-своєму. Раннім вважається інтенсивний розвиток здібностей дитини у віці від 0 до 3 років.
У меня родился сын, я пришла покупать диск с музыкой и спросила у продавца, какую лучше музыку давать ребенку слушать. Он спросил: а сколько вашему ребеночку? Я говорю: ну нам всего лишь месяц, это еще рано? Он говорит: нет, это уже поздно.
Саме на ранньому етапі розвитку необхідно зарадити дитині, скерувати її, враховуючи індивідуальні здібності, а також допомогти адаптуватися в соціумі.
Діти звикають, приходять спілкуватись не тільки з батьками, коли вони маленькі, а вони звикають уже спілкуватися з іншими дітками, виконувати доручення або завдання, які дають їм дорослі. Ці завдання проводяться заняття в ігровій формі, яке має бути, бо дитина це така істота, яка вчиться граючись. І ось дітки, граючись, виконують завдання, малюють, читають, ліплять, або ще якісь завдання, які властиві для їх віка, які сприяють розвитку їх сенсорики, їх мові і різним особливостям дітей.
У кожної дитини свій внутрішній світ. Один малює, інший співає, хтось танцює. Саме тому потрібно розвивати в дитині властиві їй здібності. А ще для дітей важливо знаходитись в соціумі. Їм комфортніше серед своєї вікової категорії. Малята переймають один в одного уміння. Та коли маленькі учні можуть показати іншим, що вони самостійно щось зробили, відчувають себе особистістю.
Они начинают не бояться, начинают идти, отпускают маму, им то есть легче уже, попадая вот в нашу среду, в наш социум. Потому что есть такие дети, которые вообще как бы держат маму за руку и вообще не отпускают. Но на третий урок они забывают о том, что <laughs> тут есть мама, <laughs> и уже мама их уже не может забрать.
То есть восторг, радость, особенно детям нравятся подвижные игры, особенно детям нравятся песни, когда они поют. То есть дети могут делать это не школа, в которой дети должны сидеть вот так вот, не двигаясь, да, то есть только по команде учителя. Ребенок тут чувствует себя полноценным человеком. <laughs> Он может как бы делать по программе. Они идут, но ребенок может делать, если он хочет попрыгать в данный момент, значит, преподаватель играючи подведет все так, что детки будут прыгать.
Паралельно загальному розвитку вчителі допомагають маленьким учням освоювати іноземні мови, використовують у навчанні інтерактивні комп'ютерні ігри, розігрують діалоги.
Hello. Hello. What's your name? My name is Ben. What's your name? My name is Linda. How are you? How are you? I'm great. How are you? How are you? I'm great.
А також працюють за допомогою іграшок, різноманітних картинок. З якого ж віку дитина може вивчати англійську мову?
Я считаю целесообразным обучение английскому с 3 лет, скажем так. В 2 года мы прививаем детям и любовь к английскому языку. Мы учим отдельные слова, и английский язык служит нам инструментом в общем развитии детей. А уже где-то с 3-4 лет дети уже в состоянии, когда они уже могут воспроизводить свой собственный язык, свой родной язык, они могут воспроизводить уже иностранные слова.
Я знаю англійську мову. Red, orange, yellow, green, blue, purple, pink.
На відміну від загальної програми, у студіях раннього дитячого розвитку вчителі більш демократичні, адже маленькі діти, вони не посидючі, швидко втомлюються, їм важко довго зосереджувати увагу на чомусь одному.
И для того, чтобы урок прошел успешно, нужно каждый раз менять виды деятельности. Вот. И на уроках мы с детьми танцуем, поем, лепим, рисуем. Вот все, что касается английского языка, мы стараемся дать весь материал на английском языке. Если деткам непонятно, мы переводим некоторые слова. То есть это все идет в непринужденной обстановке, в игровой атмосфере.
Особливо приємно батькам, коли малечі демонструють свої знання, запрошуючи їх на свята.
Когда подходит праздник, это праздник не только для детей, а праздники для родителей. И поэтому мы стараемся показать на празднике то, что детки выучили, то, что им нравится. И, соответственно, строить праздник в соответствии с теми программами, которые мы прошли. И очень приятно родителям слышать, когда их детки отвечают на вопросы, которые мы подготавливаем так, чтобы дети могли выявить каждый свои знания. Вот. Поем песни, рассказываем стихи, рассказываем загадки.
This chocolate cake, chocolate cake, chocolate cake. Can I have this chocolate cake? Thank you.
Маленька Злата дуже полюбляє заняття. Її мама Наталя запевняє, що вони навіть трохи спілкуються англійською.
Ну, ми подорожуємо часто, і моя дочка завжди питає: "Мамо, як буде машинка на англійській?" Вона вже розуміє, що є не тільки українська мова, є ще й англійська мова. Їй подобається, і вона вже багато слів знає на англійській мові.
И, конечно, дети развиваются. За год это уже ощутимо, видно, заметно. Меньше ребенок стал больше говорить, ну, физического развития набрал, меньше, ой, старший, ну, по английскому слова уже какие-то знает, уже какие-то предложения строит.
Can I have
Apple, please. Apple, please.
Here.
Thank you. Так, назад. Can I have?
Can I have it арбуз?
Арбуз как по-английски будет?
Melon.
Melon. Так, melon.
Here.
Thank you. Окей, Мишенька. Так, давай. Can I have?
Can I have a banana?
Please, banana.
Here.
Thank you.
Дітям тут дуже подобається. Взагалі все складено так, що в принципі тут дуже така сімейна домашня ситуація, і дітям дуже подобається тут. Вони з великою охотою, з задоволенням ідуть сюди на заняття. І, безумовно, ми цьому теж дуже раді.
Головне – знайти підхід до дитини. Маленькі учні повинні відчувати, що з ними хочуть займатися. Їм дуже потрібна доброзичлива та комфортна атмосфера.
Иногда я делаю так, что у меня ученик приходит, и они учитель, а мы сменяемся с ними ролями. Ученик становится учителем, а я ее ученицей. Допустим, я беру флеш-карточку и показываю им картинку, и, вернее, они берут карточку, показывают мне, и я им уже показываю, наглядно перевожу и показываю, что это такое. Очень хорошо запоминается, и идет контакт, им нравится, что вот они педагог, мы с ними играем, и они учатся параллельно.
Окрім того, що діти набувають всебічного розвитку, важливішим є кінцевий результат.
Я хочу отметить, что те детки, которые занимаются у нас с первых дней основания, в этом году успешно сдали экзамен на владение английским языком в Британском совете, что, в принципе, им поможет в дальнейшем при подготовке к ЗНО и поступлении в институт.
Отже, як виявляється, навчання не заважає дитинству. Можливо, ігри у школу з 2 років доведуть і вашу дитину до навчання в Оксфорді. Вчимося граючись, граємо навчаючись. Зазвичай кажуть, вчитись ніколи не пізно. Ми ж кажемо, вчитись ніколи не рано.